Якщо вам потрібен помічник для роботи з графікою та дизайном, то Dell Precision 5530 – це ідеальний вибір. З високоякісними характеристиками та потужними компонентами цей ноутбук допоможе вам втілити найскладніші творчі ідеї. Діагональ екрану 15 дюймів з роздільною здатністю Full HD і типом екрану IPS, що забезпечує високу якість зображення та широкий кут огляду. Рівень яскравості становить 400 ніт, що робить його ідеальним для точної роботи з кольорами та графікою. Ноутбук оснащений потужним процесором Intel Core i7 8850H, 6 ядрами та 12 потоками. Максимальна тактова частота 4,3 ГГц, а також 45 ватна потужність дозволяють виконувати найвимогливіші завдання швидко та ефективно. Загальний обсяг оперативної пам'яті становить 16 ГБ DDR4, яку можна розширити до 64. Це забезпечує безперебійну роботу великих проєктів і застосунків. А для швидкого завантаження та доступу до файлів є SSD на 250 ГБ. Ноутбук оснащений дискретною відеокартою Nvidia Quadro P1000 з 4 ГБ відеопам'яті. Ця відеокарта підходить для важких обчислювальних завдань та графіки високої якості. Із вбудованою батареєю, яка забезпечує до 5 годин автономної роботи, ви можете працювати в дорозі або віддалено без переживань про джерело живлення. Ноутбук має металевий корпус та виглядає елегантно в чорному кольорі. Щодо роз'ємів та портів, ноутбук має різноманітні порти, включаючи два USB 3.1 з підтримкою функції PowerShare, HDMI 2.0, USB Type-C з технологією Thunderbolt 3, який також підтримує зарядку ноутбука. Крім того, є картрідер і комбо аудіо роз'єм для наушників та мікрофону. Вбудована веб-камера 720p з кутами огляду 66 градусів, подвійні мікрофони, високоякісні динаміки та підсвічування клавіатури додають комфорту та функціональності. Підтримка Wi-Fi 6 і Bluetooth версії 5.0 забезпечує швидке та надійне підключення до мережі та пристроїв. Ноутбук поставляється з операційною системою Windows 10, що гарантує стабільну і продуктивну роботу. Dell Precision 5530 – це надійний та потужний інструмент для творчих професіоналів, які шукають ноутбук з високою продуктивністю і якістю відображення для своїх завдань у галузі графіки та дизайну. Ціна цього ноутбука буде в описі до відео. Якщо вам сподобалась ця модель, чекаємо на ваші замовлення.